Друзі, перші про головне поїхали. Курськ може бути розмінною монетою. Зе Ес У виходять з області. В той же час Путін уже багато в чому відмовив Трампа. Втім, зараз у нього не залишилось вибори. ЗАЕС буде повернуто Україні деяку територію Запорізької і Херсонської області. Напередодні тридцятиденного перемир'я, пише політолог Вадим Денисенко. Далі мовою оригіналу. Вірогідність того, що Путін піде на тридцятиденне перемир'я, доволі висока. І точно так само висока вірогідність того, що разом із згодою він повторить мантру про російську конституцію і необхідність звільнення Херсона і Запоріжжя. Отже, що ми можемо розуміти і спрогнозувати зараз? Перше, зараз в російському суспільстві чітко сформовані приблизно від тридцяти до тридцяти п'яти відсотків ура-патріотів, які хочуть продовження війни. Є шістдесят-сімдесят відсотків мовчазної більшості, які хочуть зупинки війни. Звільнення Курщини буде для них повною перемогою. Друге, як мінімум половина активних ура-патріотів доволі критично настроєні проти Путіна і його режиму. Звичайно, зараз вони не мають ані суб'єктності, ані явно вираженого лідера. Їхня єдина ідея – продовження війни заради майбутньої величі, щоб знову не бути приниженими. Але в перспективі сімдесяти років максимальна часова перспектива транзиту влади – це група не просто не щезне, вона перетвориться на вагому політичну групу, яка буде носієм великої образи. В російських реаліях пасіонарні образи. В російських реаліях пасіонарності образи на будь-яке рішення, окрім повного знищення України. Не варто забувати, що путінізм багато в чому виріс на схожому ресентименті. Дуже важливо звернути увагу на те, що оточення Путіна, хоч і абсолютно лояльне до нього, мислить в категоріях транзиту влади і в питанні подальших мирних переговорів виходить з трьох складових. Як це вплине на їхній матеріальний стан зараз? Як це може відобразитись на їхньому подальшому політичному майбутньому? Як це вплине на тривалість спокійного і щасливого правління Путіна? Цей пункт багато в чому збігається з попереднім, але все ж це різні логіки. Путінська логіка вічного правління без проголошення наступника і логіка еліт, які готуються до транзиту. Із сумного для нас в оточенні Путіна нема нікого, хто готовий вголос говорити про завершення СВО. В історичних аналогіях, які я дуже не люблю, немає Мікояна, який виступав проти рішень Хрущова в розгар Карибської кризи. Якби це парадоксально не звучало, головним промоутером мирної угоди зараз може бути лише Путін. Нагадаю, що національна ідея Росії – це Путін має правити якомога довше і померти якомога пізніше в кріслі президента. Він готовий йти на цю угоду, якщо це забезпечить йому довге і щасливе правління. І тому зараз багато чого буде залежати від того, як себе буде вести оточення Путіна, лякати Путіна розбалансуванням системи, апелюючи до тридцяти відсотків ура-патріотів чи навпаки, заспокоюючи його бажання сімдесяти відсотками мовчазної меншості і лякаючи цілком реальним обвалом нафтового експорту в разі відмови від миру. Але за будь-яких обставин Росія готується вже не до перемир'я, а до переговорів по суті і миру. І головні виклики для нас наступні. Росіяни будуть розторговувати Іран і Північну Корею в обмін на уступки по Україні. Росіяни піднімуть фінансові ставки в своїй угоді з американцями, збільшать фінансову привабливість. Росіяни спробують дестабілізувати ситуацію в Україні через певні інформаційні вкиди і можливі провокації. Росіяни можуть спробувати провести якісь теракти під українським прапором. Вірогідність мінімальна, але треба бути готовим до цього. Окремо треба винести за дужки Китай, який в разі тридцятиденного перемир'я, напевне, реально включиться в гру. Варіантів цього включення В нього два: або разом з Р Ф, або ж двосторонній грі із США. Про гру Китаю спробую ширше написати на днях. В той же час теза про виття на болотах після зустрічі у Джидді є дуже популярною в українському сегменті соцмереж, і вона не безпідставна. Дійсно, у російських телеграм-каналах спільну заяву України і США, укладену в Саудівській Аравії, сприйняли украй критично. Канали російських воєнкорів у вівторок ввечері були майже одностайними у її оцінці. Перш за все, скепсис стосується ідеї тридцятиденного перемир'я, яку багато хто прямо називає неприйнятною для Москви. Блогери також публічно закликають Кремль не погоджуватись на ці умови. Геополітичні вимоги блогерів, адресовані Путіну, це дійсно дещо нетипово для Росії, однак не варто сприймати все це як кампанію, напевно, інспіровану Кремлем. А як вже йшлося вище, відповідь очевидна, навіть якщо умови, узгоджені в Джидді, повністю відповідають очікуванням Кремля, йому з міркувань переговірної тактики украй вигідно імітувати незгоду, щоб потім поступитись і погодитись на варіант, який був прийнятним від початку. І так само, якщо Кремль не планує погоджуватись на пропозиції США або має до них принципове зауваження, він має зробити все, щоб про цю незгоду було відомо наперед, щоб корекція позиції США, якщо її вдасться досягти, не виглядала як переговорна поразка Трампа. Отже, зливи про незгоду Москви з пропозицією, узгодженою в Джидді, точно не є ознакою, на якій варто ґрунтувати висновки. Натомість є елементи, які додають підстав вважати, що заяви Росії зараз є передусім дипломатичною грою, прокачуванням переговірної позиції. Психологічна підготовка до міжнародних зустрічей – це те, на чому Кремль і особисто Путін дійсно знаються. І далеко не завжди на переговори треба заходити з позитивним інформаційним фоном, особливо коли йдеться про США епохи Трампа, в яких американська сторона є явно сильнішою, при цьому послідовно декларує намір домінувати і змушувати інших до поступок. Цей підхід у американської адміністрації є не лише щодо України. Трамп керується такою стратегією переговорів абсолютно з усіма іноземними партнерами і противниками від Канади до Китаю. Немає жодних підстав припускати, що після зустрічі з Путіним Трамп не відчуватиме потреби також заявити своїм виборцям, що російський лідер був примушений виконати вимоги Великої Америки. І ця потреба не залежить від того, чи існує вже зараз попередня домовленість між Білим домом і Кремлем чи ні. Чи підходить Путіну на нинішньому етапі те бачення мирного процесу, яке раніше описав спецпредставник Трампа Стів Віткофф, чи ні? При аналізі переговорів з Росією, до слова, не варто виключати жоден з варіантів. Та передусім варто відповісти на риторичне питання, зважаючи на потребу Трампа мати в активі перемогу на переговорах з Росією, що є тактично вигіднішим для Путіна. Наперед говорити, що американські публічні вимоги, а також американсько-українська домовленість цілком підходять Росії, чи може Росії вигідніше обурюватися, а за потреби навіть імітувати обурення, щоб потім піти на поступки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.